Друзі, всім привіт! Сьогодні незвичне відео для мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про вартість життя в Нью-Йорку, скільки я особисто трачу в місяць, щоб тут жити. Це у нас столиця світу, в місті, де присутні повністю всі національності земної планети. Як ми тут всі приживаємося в цьому котлі. На моїх стрімах дуже багато запитань, як Америка, як життя, скільки вартує тут жити, які зарплати, в чому плюси, в чому мінуси, що по погоді. Ну, одним словом, багато всього. І сьогодні я хотів би для вас цю занавісу привідкрити чуть-чуть і показати вам своє бачення життя в Нью-Йорку. Тому такий варіант експериментальний. Я не знаю, чи їм зайде, вам не зайде, тому лайки покажуть, наскільки вам це цікаво. Також в коментарях пишіть, які теми ви ще б хотіли побачити, що я для вас розкрив про життя в Нью-Йорку. Та й можна взагалі про Америці пройтися. Тому лайки, підписки, коментарі. Поїхали! Щоб вас зразу вести в масштаби витрат, я вам скажу основну статистику. За 2022 рік, це не тільки CNN, це дуже багато джерел, які я передивився, Нью-Йорк – найдорожче місто світу для життя. Так, на інших сайтах можете побачити, що Нью-Йорк другий або Нью-Йорк третій, але в першій п'ятірці він повністю у всіх ресурсах. Тому, кажу, це таке міні-прелюдія, щоб ви розуміли, наскільки тут серйозно все. Тепер статистика вже саме 2023 року, конкретно по Нью-Йорку. Я можу пройтися по кожній графі, пояснити вам, але це буде дуже довге відео, тому, можливо, в інших роликах я з вами поділюсь, наприклад, середньою зарплатою в Америці, або найкращими районами для житла, або, не знаю, причини не купляти нерухомість в Америці, залежно, ну, не в Америці, а саме в Нью-Йорку. Тому, залежно від вашої підтримки, будемо ці питання розкривати. Ну, ми сьогодні фокусуємось на витратах. І, на мою думку, якщо ваші витрати складають 20-30% на оренду в Нью-Йорку, залежно від вашого місячного доходу на місячну оренду, то це непогано, це досить навіть добре. Якщо це більше там 30, це вже трішки погано, але є люди, яких я знаю, які, наприклад, тратять половину своєї зарплати на те, щоб жити на Манхеттені або жити на інших топ-районах Брукліна або Квінза, заради того, щоб мати статус. Ну, система тут так створена, що багато людей живе в кредит або в позики по системі купляй зараз, погашай пізніше, тому це вже інша система, це вже більше про ментальність, я би сказав. На рахунок самої оренди, ну, вона відрізняється в залежності від району. Нью-Йорк — це у нас Манхеттен, Бронкс, Бруклін, Квінс і Стейтен Айленд. Це 5 основних дістриктів, 5 районів. І, само собою, життя в різних з них Вартує по-різному. Наприклад, однокімнатна квартира може бути від 4 тисяч до 1,5 тисячі. Нижче 1,5 тисячі важко знайти. Причому це Стейтен Айленд, або це Бронкс, або якісь досить такі бідні райони і Брукліна, Квінса та й Манхеттена. Ну, в загальному, типу, якщо ми говоримо саме про Манхеттен, то це в районі там 4 тисяч за однокімнатну квартиру. Наприклад, моя менеджерка, яка вже покинула місто, тому що дуже дорого було тут жити, вона і три її подруги, вони в чотирьох знімали студію на Таймс-сквер на 42-й вулиці, і вони платили за цю студію 4 тисячі. Тобто по тисячі з людини за життя в малесенькій кормушці. Тобто, але це Таймс-сквер, це Манхеттен, кому що потрібно, знаєте. Тому йдемо далі. Якщо ми говоримо про двокімнатні квартири, то тут питання вже навіть в районі 2 тисяч піднімається на Манхеттені, 5 тисяч піднімається на Манхеттені, а найнижча ціна це 2 тисячі. Нижче 2 тисяч знайти можна, звичайно, можна, якщо гарно постаратися, ну але це середня статистична інформація. Тепер, якщо ми говоримо про Манхеттен, наприклад, ви хочете на Манхеттені жити, ну, мати такий, знаєте, пін такий, я на Манхеттені, таке досягнення, то є райони на Манхеттені дешеві, умовно такі як Інвуд, як Вашингтон Хайтс, там однокімнатні квартири можуть бути 1700, 1800. Ну, але це, щоб ви розуміли, це на кордоні вже прямо з Бронксом, це біля моста на цей самий Нью-Джерсі. І, ну, ви знаєте, кажу, там специфічні люди, там специфічний контингент, і також там і кримінал досить такий, і доволі грязно. Але маємо те, що маємо. Наприклад, ціна формується в першу чергу від доступу до шкіл, до інфраструктури, там, до магазинів, до транспорту, особливо метро. Тобто локація біля метро має дуже дороге значення. Ну, але кажу, це вже до іншої теми. Наприклад, теж є райони, типу, так як на Квінсі, по типу на Брукліні, які по цінам відповідають вартості Манхеттена. І тут навіть вказано район Вудхевен, я здивувався, це район, в якому я особисто живу, він досить дорогий. Якщо ми подивимось на карту, то вибір житла, наприклад, для мене базувався на факторі доступу. Я працюю в різних районах, в всіх районах я працюю, відповідно, мені треба щось таке, з якої точки мені буде рівно добратися до кожного району. До Бронксу близько, до Манхеттену близько, до Стейтен Айленду далі, але це далеко всім, крім Брукліну. До Брукліну теж близько, так? Ну, умовно близько. Тому я вибрав локацію для життя саме в центрі Квінсу. Це у нас район Middle Village, недалеко від Джуніпер парку. І мені до Манхеттену без пробок, без трафіку їхати 15-20 хвилин. Це дуже близько. І теж є доступ зразу до різних магістралів, які тут пересікаються. От. Якщо ми говоримо про сам Middle Village, які тут ціни, щоб ви розуміли. Зараз ми загрузимо карту. Ну, бачите, Там чотирьохкімнатні квартири 3 тисячі, двокімнатні квартири 2,5, там умовно трьохкімнатні 2,5, студія там 1600, 1700 однокімнатна, теж студія 1700. Тобто тут знайти щось таке по ціні 1700 можна, але воно не саме класне. А якщо двокімнатні, то це зразу майже 2500 тисячі плюс. На рахунок того, що знімаю я, максимально бюджетно. Я зробив пару фотографій, вони не самі кращі якості, але я думаю, загально ви зрозумієте. Це в нас туалет, ванна, душова, точніше, душова кабінка. Ванни — це рідкість в Нью-Йорку. Типу, насправді, там, де я знімав квартири, ванна була тільки в одному місці, щоб ви розуміли. Тепер у нас це студія моя, так сказати, записі, з яку я записую, міні-кухня, міні-зал, умовно холодильник, там духовка зразу. І чуть-чуть далі, якщо пройтися, ви побачите зразу ванну мою, туалет, точніше, і кімната. Все максимально малесеньке, одним словом, це, ну, можна сказати, студія, можна сказати, це однокімнатна квартира, але це напів basement. Тобто basement — це приблизно такі вікна маленькі. А у мене вікна, якщо подивитися, вони майже метрові, тобто вони доволі високі, але це не є під землею, це типу між землею, <laughs> скажімо так, між під землею і землею. Тобто це такий міні- basement, напів- basement. Ціна моя, скільки я плачу за життя тут, це в нас 1300 в місяць. Це дуже фантастична ціна. Я довго шукав на сайті Базаринка польському, і я просто з людьми обговорював цю тематику. Також, якщо ми говоримо про витрати, пов'язані з нерухомістю, то, ну, з зніманням нерухомості, rent, то є важливий фактор, це у нас місячні витрати на газ, на світло. В Нью-Йорку вода безкоштовна майже всюди, тільки в приватних будинках вона окремо платиться, так? Але в загальному люди платять в місяць 162 долари. Якщо ми говоримо про зиму, вони платять більше вже за опалення. Якщо ми говоримо про літо, то це електрика, тому що кондиціонер працює, тому що тут реально дуже жарко літом. І це такі витрати. Плюс проживання в тому самому basement і в тому, що ви не платите ні за світло, ні за газ. Тобто всі bill и, все, що я використовую, йде на другий поверх до моїх власників цього дому. Ось. А на рахунок витрат, це у нас буде інтернет, це Verizon, 56 доларів в місяць, і Simple Mobile, це у нас мій мобільний зв'язок. Тобто в районі там 110 доларів я в місяць трачу суто на такі от bill и, скажімо так, но це, кажу, без світла і без газу, що є великою перевагою. Другою моєю найбільшою витратою є мій автомобіль і всі витрати, пов'язані з ним. Хто не знає, в мене зараз нова Subaru Crosstrek 2024 року, яку я взяв в кредит, її вартість становить 38 тисяч доларів. Попередня моя машина теж Subaru, теж Crosstrek, Вона була 17-го року, взята теж з салону. Її заплатив повністю за кеш, 32 тисячі вартість цієї машини на той час була. І на фоні мій будинок, як інвестиція, яку я зробив в Чикаго. Відео про цю інвестицію, я посилання вам його залишу в описі до цього відео, кому цікаво, можете подивитись. Ось, зараз я перейшов на цю Subaru. Получається, я дав 16 тисяч першого внеску і також свою цю стару Subaru я дав як частину trade-in, як говориться, і за неї мені банк, мій дилер дав 8 тисяч. Тому 24 тисячі дав down payment, а інші 14 тисяч я через банк брав. Відповідно, зараз дуже дорогі позика саме на гроші в банках на машини. Дуже високі відсотки. Я взяв за 8, мені дав банк 8%, це мій банк Chase Bank, з яким в мене є хороша історія. Відповідно, вони мені дали за 8. Але якщо подивитися, які зараз відсотки, це просто космос. Коли я брав умовно свою Subaru 17-го, то мені запропонували financing, і це було від 0 до 1%. Зараз мені дають 8. Тобто, наскільки економіка Америки знаходиться на дні, в нас реально тут великі проблеми, багато бізнесів чесно закривається, стартапи не стартують, компанії йдуть під воду. Тому мій відсоток ще виглядає досить непогано. І, в принципі, вартість, саме відсоток залежить від вашої кредитної історії. В Америці кредитна історія відіграє ключову роль, і чим вищий у вас показник, тим краще. У мене 780 майже, тобто це ідеальна кредитна історія, і в середньому от ціна на нову машину в плані loan у це 12%. Але кажу, тут залежно від вашого стану, від вашої ситуації. У мене ситуація доволі хороша. Тепер, якщо ми подивимося більш конкретні цифри, то мій кредит, він розрахований аж на 6 років. Під 7,9% мені дали. Мій місячний платіж складає 235 доларів, але я хочу заплатити швидше. В мене є така можливість, і я планую умовно до кінця року цю машину виплатити. У мене було 14 тисяч боргу перед банком, зараз в мене вже є 9. Умовно там 5 тисяч я вже, от можете подивитися, ну майже 5 тисяч, так, я вже сплатив. Там трішки менша сума була, виходить. І кожен платіж, який я здійснюю, це на цьому заробляє банк 17,5 доларів. Якщо ми подивимося, скільки платежів я повинен зробити, це є 72 платежа, тобто це максимальна кількість платежів. Якщо це помножити на 170 доларів, так, точніше на 17 доларів, то це буде за ці 6 років я переплачу десь 1300. Тому, щоб уникнути оце все, я стараюся в найближчий час цю машину закрити повністю, щоб на цьому не втрачати. Хоча ви скажете, це невелика сума, але з другої сторони в мене ментальність не втрачати. Тому оце мій відсоток, який мені дали, а це сума, яка мені залишилась до того, щоб повністю погасити 38 тисяч за мою машину. Але, щоб по справедливості рахувати, давайте будемо рахувати 235 доларів місячних, як витрату, типу 100%. Тепер ми з вами ще говоримо про страховку. Страховка дуже дорога і саме в Нью-Йорку. Якщо ми подивимося по Цінам дешевше всього платити піврічну страховку. Тобто вам дається гарна знижка. Якщо ви платите кожного місяця, там ціна вища. Я зразу плачу півроку наперед, і вартість в середньому, бачите, от я заплатив в минулому році в липні, це у нас 1033, і також я заплатив у нас в грудні, це у нас 1030, і я вже заплатив в червні, я заплатив, може, вчора чи коли, але ще в систему ця інформація не ввійшла, тому в найближчий час вона буде, там теж в районі десь 1020, щось таке, така от ціна. Якщо це розділити на 6 місяців, умовно тут 1030, це виходить 172 долари, здається, то, що я дивився. Тобто це ще одні 100% витрати. Ще далі є витрати ще більші. Тут вже йде мова про бензин. Я взяв статистику прямо от за цілий рік. Ну давайте подивимося останні місяці, враховуючи ціни, теперішні ціни на бензин. BP це у нас, BP, Sunoco це у нас бензин, так? Я заправляю сам дешевим Regular, він якраз ідеально підходить для моєї машини. Це одна з переваг моєї машини, те, що вона багато не п'є, вона досить економна в тому плані, економічна, напевно, правильно сказати. І якщо би подивитися, підрахувати цей бензин, там BP, там цей Техас, от різні варіанти, так ми дивитесь. Там, умовно, якщо ми подивимось березень, то у нас теж тут BP 47, 49, 50. Залежно від місця. В середньому я трачу на бензин десь 150-170 доларів в місяць, з того, що я бачу. Залежно, наскільки часто я подорожую. От за травень, дивіться, от 17, 50, 50, 50, 150 вже тут точно є. Ну, десь скажу, 175 доларів в середньому. Також дуже великі витрати в Нью-Йорку йдуть саме на мости. Тому що Нью-Йорк — це в нас багато таких міні-островків, які між собою поєднані мостами. І ці всі мости не безкоштовні, і за них теж платиться. E-ZPass – це якраз доступ, це такий от мінімальний, одним словом скажемо, ваш рахунок, який прив'язаний до вашого банківського аккаунту, до ваших номерів машини. І коли ви кожного разу проїжджаєте через платний міст, воно у вас щелк чи тунель платний, зразу робиться, виходить, знімок, і це все оперується, і у вас з рахунку знімаються кошти. Тому цей E-ZPass – це так як ваш банк. Ну, тут великі витрати в мене були саме в цьому місяці, я багато подорожував. В минулому місяці теж за рахунок E-ZPass, бачите, десь в районі 400 баксів пішло. Ще перед тим теж 120, 120, 50, 120. Ну, в середньому з того, що я бачу, в мене йде 350-400 доларів на E-ZPass кожного місяця. Тобто десь в районі, кажу, в районі 400 доларів. Тому якщо підрахувати мій кредит, мости, страховку плюс бензин, ну це виходить десь, скажімо так, 1000 доларів в місяць 100%. Ще однією обов'язковою витратою є моя медична страховка. Вона коштує 350 доларів в місяць. Це завдяки моїй компанії, яка робить мені 70% знижку. Тобто така страховка без знижки компанії коштувала б в районі 1000 доларів. Тому це важливий фактор.
І на рахунок мого mortgage у, саме я беру будинок в кредит під 6,5%, я позичаю в банка 142,5 тисячі доларів. Це у нас на 30 років. Мій місячний платіж 1300 плюс асоціація, яка тут не включена, це ще екстра 200 доларів, яких не буде видно саме тут. Ну, вони є. Тобто 1500 доларів я трачу на свій будинок 100%, але люди в мене його знімають за 2200, тобто я заробляю 700 доларів. І всю суму від того, що я отримую від моїх орендарів, я оплачую за кредит. В чому проблема тут? Тут дуже високі відсотки. Дивіться. Наприклад, мій перший платіж 1305 доларів. Серед тої суми на погашення моїх там 142 тисяч доларів пішло всього лише 128 доларів. А банк на мені заробляє 770 доларів. Так? Ну, а це 406, це врахування property tax ів, там ще якісь резервні фонди, які збираються. Тобто загальний кредит 142 тисячі, але якщо я плачу тільки от таку суму стандартну 1305, я погашую буквально малесеньку частинку. Але з часом, чим більше я виплачу будинку, тим вищий відсоток буде principal і менший відсоток інтересу. Тобто вони хочуть на мені заробити в моменті набагато більше. Потім відсоток, ну, саме зйому буде трішки менший. Ось, тому я стараюсь повністю всю різницю тих 700 доларів, які я отримую від моїх орендарів, зразу вкидувати, щоб чим якнайшвидше погасити цю всю суму. І якщо ми говоримо вже про конкретне, про саме болюче, саме витрати, це, ну, дуже щира, щира розмова, і я вам скажу чесно, це, ну, цифри дуже великі, і я вважаю, що я повинен справлятися краще, то як я трачу, це неправильно, і я вважаю, що це, щоб мої витрати саме на їжу, ресторани і купівлі різні мають бути в рази менші. Пішли. Давайте поглянемо пару місяців. Місяць грудень. Витрати за місяць 8 тисяч. Якщо ми дивимося по тому, от, що от точно має, ну, точно я роблю в середньому, це три графи. Це є шопінг, це є ресторани і це є магазини. Тобто на їжу я потратив 416, на ресторани майже 700 і на шопінг 700. Ну, це новий рік, можна зрозуміти. Там ще серед цієї 700 доларів, це ще були подарунки для моїх батьків. Нюанси, так? Ну, в районі, ну, 2000 доларів, навіть більше, було потрачено саме за цей період. Будемо рахувати щось середнє. Місяць лютий. Тут було потрачено 11 тисяч. Тут є фактор того, що я їздив відпочивати з дівчиною на Гаваї, і там дійсно пішло так тисяч 7-8 точно. І плюс це ще були квитки раніше куплені. Тобто тут ще немає витрат, які за квитки були враховані. Якщо ми дивимося знову ж таки, шопінг 800, Ресторани 600 і ті самі магазини 300. Теж виходить досить агресивно, більше 1500. Тепер ми дивимось далі. Але кажу, це не кожен раз я їжджу на Гаваї, правильно? Це, ну, теж можна частково відпустити. Наступний місяць. Офігенні витрати. Всього лише 4 тисячі. Це прекрасний місяць. Напевно, через те, що я в минулому місяці два рази заплатив за оренду. Тому що тут не вказано, тут немає оренди за цей місяць. Тому, якщо додати ще там 1300, це все рівно буде більше 5. Ну, 5 це ще класно. Я вважаю, 5 в місяць це для мене має бути ціль. Теж от шопінг 800, ресторани <laughs> там 500 з чимось, і groceries 300. Так, це 300, 500, 800, плюс 700, 1500, знову ж таки йде. Ну, на рахунок groceries, це треба теж розуміти той фактор, що також в плані шопінгу теж треба враховувати той фактор, що я там купляв щось до квартири, те, що необхідне було, або для нового дому, коли робив ремонт. Це теж важливий фактор. Дивимося місяць квітень, тут була куплений будинок за цей час, тому тут теж великі суми, тут важко визначити саме точну витрату. Ну, якщо кажуть таке, шопінг це у нас 400, grocery це 300 і ресторани це 800, теж в районі, виходить, там 1400 доларів, що йде гарантовано. Ну і останній місяць, це місяць, коли я взяв машину. Тут теж витрати досить великі. Ну, кажу, з того, що ми дивимося в обов'язковому порядку, шопінг, ну це кажу, це я купляв в Home Depot, купляв там фарби, купляв різні будівельні матеріали. Тут пішли гроші, ті самі закупки їди 650, і ресторанів дуже мало, прямо 800 доларів в результаті. Ну, теж, виходить, біля 2000. Ну, в середньому, якщо дивитися в середньому на це все, тобто на їду, на закупи різні, шопінг, так, і на ресторани, ну, скажімо так, 1500 доларів, це так, треба до цього старатися, 1500, 1800. Само собою, це дуже багато, і я вважаю, що треба скласти план, як уникнути такі страшні витрати, тому що я вважаю, ну, більшість адекватних людей, ну, типу, вони реально стараються тримати ці суми набагато меншими. Тому, що ми маємо в фінальному результаті, кажу, я не враховую там сильно подорожі мої, я часто літаю, умовно, в Чикаго, я подорожую там і по Америці. Скажімо так, ну, порядка 5 тисяч я трачу в місяць. З рахуванням того, що я виплачую умовно будинок, з урахуванням того, що в мене зараз кредит на машину, я трачу 10 плюс.
Але в середньому я вважаю, що якщо тратити для мене 5 тисяч в місяць, то це контрольовані витрати. І це моя така ціль, в принципі, до цих сум триматися. Друзі, надіюсь, ролик вам сподобався. Я був максимально чесний перед вами. Я відповів, думаю, на всі запитання, які вас цікавили на стрімах. Тому, що ви думаєте на рахунок цього всього? Коментарі, лайки, підписки. Діліться своїми думками. Перший такий мій відеоролик, я раніше такого нічого не записував. Таке от сповідь, фінансовий аудит і все в цьому роді. На цьому в мене все. Всім хорошого дня. Па.